Війни до Херсонщини завітав президент, було відчуття, що буде війна, і він був присутнім на навчаннях військових, які проводились під керівництвом Служби безпеки України. От, і після цієї поїздки він давав інтерв'ю, задавали питання, він каже: та тут на Херсонщині все гаразд, як мені доповідають, все заміновано, як і в горах, якщо навіть там щось трапиться, не пройде. Ну, так переконали президента, і так переконали, значить, президент зрозумів,
Військові, які організовували оборону тоді.
Да, що саме так і буде. І коли ми побачили, що за декілька годин вже танки російські знаходились практично під Херсоном, це, ну, була певна розпач. І більш того, ну, я досі не можу зрозуміти, можливо, як людина не військова, я не можу зрозуміти, можливо, військова людина зрозуміє, чому в перший же день, в перші же години війни пропали з міста і військових нікого ж не було там, і не було ні правоохоронців, ні Служби безпеки України, ні прокуратури, там, ні керівника обласної адміністрації, ні керівника обласної ради. В общем, нікого з керівників, очільників міста і тих людей, які по великому рахунку позиціонували себе як захисників, я от не пам'ятаю.